Була одна ситуація, коли я сиділа, кандидат напроти, і за моєю спиною впала ялинка новорічна. І кандидат, я бачу, він стресує, він каже: "Це те саме стрес-інтерв'ю, я зараз на ньому". Я кажу: "Ні, повірте, я зараз так само стресувала, <laughs> як і ви, типу, не менше вашого". Ну, просто треба розуміти, що ці якісь міфи про HR, вони часто не мають нічого взагалі спільного з реальністю. Але я розумію, що іноді навіть HR, вони можуть зазіхати на якісь такі речі і тим самим трохи дискредитувати себе. Ну, типу, це теж факт. Тобто я розумію, що є велика кількість людей, у яких не дуже класний був досвід співбесід, і тому, напевно, в кожній професії ті, хто її умовно, ну, десь дискредитує, десь вони не дуже підготовлені. Тому я, користуючись можливістю, хочу сказати, що, будь ласка, використовуйте професійні методи оцінки кандидатів, тому що це, коли ми, знаєте, починаємо гратися в якихось психоаналітиків чи задавати питання, як це в Гуглі, там, типу, чому там білий колір кращий за чорний, чи яка ваша улюблена казочка в дитинстві, чи якою ви тваринкою, там, з якою тваринкою ви себе асоціюєте. Ну, чесно, насправді навіть не серед всіх психоаналітиків є здатні люди, які можуть якось це змечити з тим, куди людина йде на роботу, що вже казати про HR. І я то завжди кажу, що слухайте, давайте ми спочатку навчимося використовувати базові інструменти, професійні HR-івські, а потім ми будемо йти в якісь вже такі серйозні речі. Тому що кандидати на це, вони просто часто отак, знаєте, тому що вони реально не можуть зрозуміти, як це пов'язано з тим, що я маю робити у вас щодня на роботі. Скажіть мені відверто. І HR не можуть навіть цього пояснити, бо треба, бо хтось може там їм написав, які питання задати, або їй самі захотілося, чи там йому захотілося от якось поекспериментувати. Ці експерименти, вони нічим хорошим не закінчуються. Та можуть влаштовувати стрес-інтерв'ю, так, але це теж така окрема тема, тому що якщо розібратися, які є професії дійсно стресові, наприклад, ДСНС наші, да? Отам я розумію. А коли кажуть, що робота якась от адміністративна посада в офісі, капець, вона стресова, і тому давайте влаштовувати стрес-інтерв'ю, нащо? Ну, я реально не розумію. Тобто стрес що? Спілкування з клієнтом? Стрес що? Спілкування з колегами чи працювати з якимось файлом? Ну, тобто, в чому там стрес? Тому давайте реально будемо теж, ну, відверто якось розділяти ці поняття і не робити там з мухи слона.